Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось, як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний. І святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось 3 місяці і повернулася до свого дому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
ВІДВІДИНИ ПРЕСВЯТОЇ ДІВИ МАРІЇ, Свято. І хотів би звернути на одну річ, а потім, якщо не забуду, якщо склероз мене не підведе, то на іншу. На першу річ хотів би звернути увагу, це Досвід Марії і досвід Єлизавети. І цей досвід штовхає їх до того, що вони не стоять на місці. Оте, що я говорив в неділю про Святу Трійцю, да, що є оця любов і є оцей танець любові. І тому, коли є цей досвід присутності Бога, людина не може стояти на місці. Людина йде тоді, вона в постійному русі. Бо людина, коли не має цього досвіду Бога, вона починає дивитися на себе, вона починає бачити себе. А як дивиться на себе, вона не буде бачити великі діла Божі. І тому ці два гімни, один Єлизавети, а другий Марії, вони показують оці відносини, глибокі відносини Бога. Бога поміж Єлизаветою, Бога поміж Марією. І отакий досвід можу мати я і ти. Тобто, якщо ми почнемо дивитися на Бога, не дивитися на себе, тоді почнемо бачити оці всі речі. Ось. І тому Бог хоче сьогодні, щоб ти на це звернув увагу, щоб рушив цю дорогу, щоб не стояв на місці, не стояла на місці. Рушити в дорогу – це не означає, що треба маніфестувати, кричати, що я, як то колись в дитинстві казали, козі хвіст обірвав. Ні, тут не про це йдеться. Що я маю досвід Бога. І не треба кричати, що я є християнином, є католиком і так далі. Ось, але поведінка, відносини між людьми, да, слова і так далі, вони показують, хто ти є насправді. І друга річ, яка мене вражає, і літургія сама вона підказує, що це є зустріч передусім не стільки Марії і Єлизавети, скільки Ісуса з Йоанном Хрестителем. І це важливо, тому що ми знаємо, що дуже довгий час не було пророків. І тут Бог дає пророка, той, який вкаже на Ісуса Христа. І тому вже оці відносини, вони настільки важливі, що пізніше ми побачимо, що Йоанн Хреститель скаже: «Ось Агнець Божий», тобто покаже на Ісуса Христа. І тому сьогодні оцей момент Марії і Єлизавети, Ісуса і Йоанна Хрестителя, вони важливі.
Знову ж ми таки бачимо, це в якійсь мірі, можна сказати, продовженням того свята, да, того Святої Трійці, да, що людина не може бути без іншої людини. Бог створив нас до спільноти, до гармонії, щоб ми перебували в спільноті. А гріх що робить? Гріх завжди нас відділяє, да, щоб ти був сам, зосереджений на собі, думав про себе, про свою самотність, про свої гріхи і так далі. Ну а потім наступний крок – це депресія, а за депресією наступно йдуть, і, якщо не хвороби, то тоді самогубство і інші, інші речі. Тобто це є ці певні кроки. І тому Бог сьогодні запрошує мене і тебе до цих глибоких відносин. Їх ніколи не пізно будувати, їх ніколи не пізно відновлювати, їх ніколи не пізно почати від сьогодні. Не то, що там вчора, позавчора, чи та колись, чи там ще маю час. Ні. Сьогодні є це свято, церква показує Марію, показує Єлизавету, показує Ісуса, показує Іоанна Хрестителя. Починай будувати. Проси. Якщо не знаєш, проси Духа Святого. Він тобі допоможе, Він тобі підскаже. І тоді з твого серця буде, власне, линути оці слова, да, що благословенна ти між жінками, це крик, розумієте, з глибини душі, що Єлизавета кричить, прославляючи кого? Передусім Бога. Да? Ось. А Марія що відповідає? Величає душа моя Господа. Да? Що я можу прославляти Бога. Тому сьогодні теж не тільки треба рушити в цю дорогу, але теж поставити це питання, чому я сумна, чому я сумний, чому моє серце не возрадувалось, чому я не даю цієї відповіді, чому я не кричу з глибини серця. Ось ці питання можна постійно ставити. І не боятися тиші, з одної сторони, а з іншої сторони не боятися цих відповідей, які Бог може давати через події, через слово, через молитву, через ближнього і так далі. І тому нехай це слово сьогодні залишиться з нами, так як воно залишилося в Марії. Я часто люблю повторювати оці слова, що Марія зберігала всі ці слова в своєму серці. Зберігай ці слова, неси ці слова, живи цим словом і будеш мати вічне життя. Амінь.